О!
О!
Розпочинаємо, любі друзі!
Всім добрий день, наші улюблені телеглядачі.
Зараз нас чекає дуже запекла боротьба між... Почекаємо, моя подруга Ганна. Дуже запекла боротьба між Барсом та Сумами.
Ні, треба не так казати. Всім добрий день, наші улюблені телеглядачі. Зараз буде відбуватися дуже важлива гра між двома командами КДЮСШ Суми та Олімпійські Надії, тобто Барс.
Барс!
Ми з команди Полтави, тому ми будемо відверто вболівати за команду Барс, але Суми...
Тобто... Для левых поддержка
А?
Що?
Але Суми, мабуть, теж будуть непогано грати.
Вже за одну хвилину розпочинаємо цю дуже запеклу боротьбу.
О, реально. Ми будемо дуже гарно старатися коментувати, але ви не забувайте надсилати нам ваші улюблені донатики. І наші улюблені. Аж закашлялась.
Пишіть коментарі. Ну що ж, 30 секунд до початку цієї битви.
Так, ми будемо вірити у Фролова, Бойка, у... Хто там ще виходить?
Сумам також бажаємо удачі. Не забуваємо.
Момат. І всі там інші наші хлопчики.
Вони ж по п'ятеркам грають.
Ну, по п'ятеркам сильно.
Я как обычно трансляция стараюсь с разминки.
Угу.
Розпочинаємо. Суми тигри та козаки Барс.
Суми тигри. Козаки Барс. Козаки Олімпійські надії.
Живчики, козаки.
Капець, Льва вже така поношена форма. У всіх така новенька.
Тихо!
Що?
Тобі не соромно таке казати?
Що казати? Що у всіх в мене така світла у фра. У лева трішки.
Ну, одягай її часто.
Ну так молодець, я ж нічого, я ж не проти.
Тихо. <clears throat> Розпочинаємо запеклу боротьбу.
Колготки Найк.
Це термуха, а не колготки.
Да ти що? Не вірю. Наш сусід.
Цікаво, цікаво, дуже цікаво.
Добрий день.
Ну,
Довге вступлення.
нормально.
Блин, ну прикинь, как они переживают.
Да, капец. Это как мы против Кэса.
Тихо. Перша атака. Суми. 58-й йде у прохід.
Ой, Бойко, good defense, good defense, Бойко.
Робить скидку.
Ай.
Хибний кидок. Володіння Суми. Так. Володіння.
Грищенков.
Я за них так сейчас волнуюсь, честно.
Давай, Санкарян, good defense.
Good defense.
Good defense, good defense. 6, 5, 4, 3.
Захищайся.
Ого. Эу, ні, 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 ні.
Підбирання та... Час закінчився. Барс. Good defense.
Молодці наші там.
Ой, хто же восемька? А, нет, нас було 6. Бойко виводить м'яча. Що ж він буде вирішувати? Він показує комбінацію. Віддає хендоф Фролову. Фролов віддає Бойкові та йде, ставить заслон. Грищенко вривається. І отак! Дуже гарна атака, але він...
А, на жаль, не забив.
Да, маже.
На жаль. Бойко. 5, 4, 3.
Бойко віддає пас Фролову. Фол. Фролов собі не заробляє фол. Чи буде він пробивати два кидочки?
Молодець. Так.
Ні, не буде. Це просто володіння.
Молодчина. Так, вони грають комбінацію 4.
Тихіше, тихіше.
Вибачте, вибачте. Оп!
Трьохочковий кидок і хибно.
Ай!
Але Грищенко забирає підбирання. Куди ти віддаєш паси, Грищенкове?
Та ну хоч куди, щоб не вау.
Ладно.
Ай, Бойко, good defense.
Кидочок 58, але це аербол.
Ой, молодець, підбір.
Смольський забирає підбирання, віддає Бойкові, Бойко виводить, віддає пас Грищенкову, і це асист!
Обережно. Грищенкову, Грищенкову!
Ну, не асист.
Ау! Дуже прикре невлучення.
Хибно, другий кидок від Грищенкова, але йому просто треба розігратися, так то він гарний хлопчина.
Так. У нас всі дуже гарні козачки, хлопчики.
Так, гарні козаки. 58-й гарний живчик виводить м'яча. Вирішує щось робити, він вирішає, де у прохід. Та
Його треба ліву руку крити, він же лівша.
він правий теж вміє добре водити.
Молодець.
Поки що 0-0 вже пройшло.
А де Нікітка?
Хвилина та 42 секунди гри. Нікіт, я в душі не чаю, де Нікітка. Він не в цьому составі грає.
Ой, мені його жалко.
Він не грає за 12 рік, він за 13 за перший состав. Так, розпочинаємо.
Та хай за 12 теж грає, він ж молодець.
Бойко виводить м'яч. Нет.
Ну так он хорошо грає.
Нет. Нет, да, но нельзя 12, он маленький еще.
Ай.
Виводить м'яча хлопець Сум.
Свят так же самое играет. Молодец, вытесняй, вытесняй. А, не было фола.
Фол.
По мячу, там просто, типа, я знаю.
Я не знаю.
<laughs> Good defense, good defense.
Назар Бойко. Перше персональне.
Треба good defense, хлопчики. Good defense, good defense.
Тихо-тихо.
Good defense, good defense, good defense. А.
Та боже, бо що ти говориш, коли буде?
Так треба good defense, я говорю.
Тихо.
Фу, ти мене бісиш, Оленко.
Ой, время, дай, час.
Позорисько. А, слава богу.
Хибно, трьохочковий кидок.
Ай. Ну, Корян, давай.
Хлопчина вирішує йти у прохід, але Ханкарян гарно захищався. Фол і ще один.
Де фу?
Цей хлопчина заробляє вже другий фол на собі. Молодець, однако.
Бред.
Як буде однако українською мовою?
Однако?
Однако, типа, молодець, однако. Немає такого слова українською.
Молодець.
Ну, просто молодець.
У!
Момот сидить, дуже переживає. Грищенков так. Ой, Грищенков грає. Ладно, він також.
У!
Закидує він один штрафний.
Полина, кашляй. Что ты там делаешь?
Не, чуть можно. І так, 1-0 в пользу Сум.
Ну, давай, давай.
Другий також цей хлопчина закидає. Я просто не искренне.
Да, я вижу. Оп.
Бойко виводить м'яча, він вирішує йти прохід, скидає на Льова Фролова, Фролов іде у прохід та закидує два очки. Команди почали набирати рахунок.
Молодці, вже рахунок складає 2-2.
Вже рахунок 2-2, лідери команд забили по два очка.
Перші очки забили вже і Суми, і наші барсики. Ну, допомога, допомога.
Прохід, а також два очки, як потужно набирається рахунок у обох команд.
Потужно, за 3 хвилини 2 очки і 4.
Ну, почав потужно набиратися рахунок. Зараз ця атака, я впевнена, також закінчиться забитими двома або навіть трьома з фолом.
Ого.
6, 5, 4. Трьохочковий хибно, Смольське підбирання. Він же. Але час!
Боже, треба було добивати, там його ніхто не тримав.
Вийшов час.
Треба було спочатку добивати.
Залишилось 6 хвилин 36 секунд. Рахунок становить 4-2 в пользу Сум. Хлопчина виводить м'яча.
Що вони вирішують грати? Комбінацію під назвою 2.
Два моушена.
Нижній гравець піднімається, повинен ставити тому заслон, але в них щось не вийшло.
Та не треба. Та не мовчи.
Тихо, тихо.
Не можна таке. Просто коментуємо.
Володіння Барс.
Взагалі-то Олімпійські надії. Чого вони Олімпійські надії?
А, да, Олімпійські надії.
Такий бред.
Тихо, нормально.
Барс було б краще. Ну! З Мольськом треба було.
Та ні, не треба поспішати, Бойко робить все правильно, як грамотний гравець. Обігрує.
Не те, що да?
Іди, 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 хлопче. Ау! Бойко молодець!
Бойко тащер поки що.
Дуже гарний прокид зробив гравець з Олімпійських надій під номером 10.
Лево держи! Ой! Эй, ой, пронос, пронос! Алло. Молодец! Ё-моё.
Не закидає. Good defense. Це дуже запекла боротьба.
Грищенко.
Бойко виводить потужно м'яча.
Да. Спокійно.
Віддає Фролову. Що ж буде Фролов робити? Він...
6, 5, 4, 3, 2.
5! Фролов вирішив йти у прохід, але Суми забере м'яч, але ногано.
О! Одна секунда!
Володіння одна секунда. Зараз прилетить чи не прилетить. Офігенна трьохочкова.
Від Фролова, який буде кидати її звідтіля. Я вже чувствую.
Я також це відчуваю. Бойко, кидочок. О, ні, це хибно.
Ай. А, ё-моё.
Let's go!
Ой, Бойко, гуди.
Кидає трійку і це хибно, не закидає.
А, нет, там два.
Він починає нервувати, але я його розумію.
Гол?
Фол? 3 хвилини 45 секунд. Фол.
Ой, четвірочка.
Володіння Сум вони роблять якусь комбінацію.
Щось вони там бігають, бігають. Ханкарян молодець! Ой, це не Ханкарян, це Грищенко.
І два очки для Сум. Гарно так.
Поки йдуть, ну, прям йдуть око в око.
Провели. Гарний виніс, так. Око в око, ніздря в ніздрю.
Око в око. Ну зачем?
Фролов та закидує два очки, який потужний хлопець. Та потужний прохід.
Нереально продавив 58-го з Сум та закинув. Много должны.
Тим часом хлопчина Сум забив два очки з фолом.
Реально? А я не бачила. Ого. Це потужно. 8. Ай, даун.
Та що ти робиш? Не пихай мене.
Що я? Я тебе не трогаю.
3:41, 3:4. Що там? 4:41, а чого в мене? Там 4:41, глянь.
Где?
Да, все 4:41, а у меня 3:58. Ну, короче, 4:41. Очікуємо, коли цей час пройде.
Фу, это он трешку забил сегодня. Буду так аккуратно. Куди ти дивишся, Лена? Айдан. Боже, як сюди можна допрыгнуть? Ну, не, ну тут кольцо выше, чем то.
Кстати, нет, когда кидать, оно не ощущается, потому что даже ниже. А поэтому это точно такое же, да.
Не, мне ниже ощущается. Ой, ну выше.
То, что тут стоишь, нет, если кидать, оно такое же по высоте.
А я хз. Все хорошо. Ждем игр. Чтобы? Та без проблем.
І так Бойко робить дуже гарний прохід. Ай-яй-яй! Що творить цей хлопчина? Ой-ой-ой, які профайні проходи.
Це було дуже потужно, це було просто нереально.
Це було дуже потужно.
Це було дуже просто мощно.
Які файні проходи робить Бойко Назар.
І цей мальчик.
Натренувався хлопець, натренувався, молодець. Ой-ой-ой.
Ой. Фолов, на жаль, фол.
Тепер хлопчина Сум робить прохід з фолом. Він на себе вже зробив фола 3 або, мабуть, 4.
Хто? А, він. Так, скільки фолова фолів?
58 Сум. Лідер команди. Молодець, хлопчина, молодець.
О, у нас вже 4 фола.
4-18. А в мене ще до сих пор 3.
А, фу.
8-8. Ідуть дуже рядышком.
О!
Ваші перший не закинув чи закинув?
Ай.
Він закинув один кидочок.
Так, двох. Ай-яй-яй, Бойко.
Чи зробить цей хлопець ще один дуже потужний прохід? І він півот! З фолом!
А!
Але не закидає.
Давай, забий два.
Дуже гарно він грає цю гру.
Да, вообще потужно.
Молодець, молодець. Скажи, потужний який став, Бойко.
Дуже потужно. Угу. Йому ще трішки накачатися, і він би всіх отак продавлював. І ще просто йому.
Та ще виросте, виросте.
Давай, давай! Давай! Мальчик, дядя, не сработает ничего.
4-0-7.
Давай! Ну, что хлопает? Я тоже буду хлопать. Я тоже буду хлопать.
Да!
Закидає хлопчина! Бойко один штрафний в нього на щиту вже 5 очок.
Так, давайте defense, треба дуже-дуже потужний defense, щоб забрати м'ячик та закинути.
Молодець, молодець.
Ой, молодець. Ай, ну це не був.
Фол.
Ну такий спорний фол, я б не сказала.
Рахунок становить 9-9. 3:56. Сколько там 9? 9, 9, да. 3:56. Перший кидок хибно, хлопчина з Сум хибить. Але what about second?
Ой, я забыла поколдовать.
Три хибно також.
Это как этот мужик.
Трубку, у нас трансляція.
О, Вовчику, братику.
Вовчику, братику.